Є такі граблі, мені здається, на яких оці штирки, на які бажано не наступати, вони вже стісалися, знаєте, бо стільки наступали на ті граблі, що вони вже такі от як зуби постисувалися, і там уже майже нічого нема. От епідемія доброти – це моє, ви знаєте, це моє, це те, заради чого варте жити. Просто ходити і чихати наліво і направо всякими добрими словами, приємностями, привітаннями, посмішками. Мій Господь працює зі всіма бригадами, як капелан-волонтер, я теж ніде не приписана. Практично все, що їм треба, крім ядерної боєголовки, ми завжди готові надати. Мені страшно було і є зараз теж, завжди. Я не боюсь сказати, що мені страшно. У нас така тема «Сім причин не здаватись». І часто зло, воно таке активне, таке зле, а добро, воно іноді таке сором'язливе трохи. Я як капелан, яка сама з Києва, але сім років я прожила на Сході, на лінії вогню, можна сказати, на війні, в станиці Луганській, в Авдіївці. Це було важко, дійсно, добро було робити важко. І було страшно, і було іноді таке бажання здаватись уже, уже якось так все кинути і сказати, давайте, ви вже якось самі. Але е, так і не вийшло у мене здатись. Це як пиріг, ви випікаєте його, хочеться швидше, бо вже пахне. Да? Пиріг тільки випікається, він вже починає дуже так пахнути, уже там все і ванілька пахне, і кориця пахне, і щось там кремчик якийсь пахне, якийсь шоколад, якийсь там, що ви там туди, полуниці якісь понарізали. Да? І здається, якщо вже пахне, то вже все має бути готове. Але ні, треба перевіряти, треба чекати, треба там спічечку чи щось засунути. Якщо тісто не приліпає, значить вже допіклось. Але, але треба часто чекати. Дуже круто, ви знаєте, коли люди, які мали якісь помилки, мають чесність і силу ділитися своїм досвідом і чесно розказувати, що і як було таке, що от було невдачею. Часто мене просять, ну теж умні, мудрі люди, Саша, не лізь, поки тебе не запитали, там пораду чи допомогу, будь ласка, не лізь. Але у мене епідемія доброти. Іноді, можливо, треба якась мудрість, щоб поміняти тактику, поміняти стиль, зробити крок назад і почекати дійсно, поки запитають і попросять зробити оте добре. Так, іноді так буває. Але, але зупинятись не можна. Коли ми не перестаємо вірити в себе і обов'язково підтримуємо інших в тому, щоб робити щось правильно, робити щось таке гарне, навіть те, що ми не вміємо, То я вам скажу, що це, це дійсно круто. Це значить, що ще одна битва от в цій війні добра і зла, уже вона ще маємо ще одну перемогу. І Господь дійсно дав можливість працювати з чотирма бригадами і трьома розвідбатами, і отримати двадцять з лишнім подяк, і скільки то там п'ять чи шість нагород, і просто купу-купу постійно вдячних смс-ок, листів, дзвінків, привітань на свята і так далі, і так далі. На жаль, протягом цих шести місяців багато хто з них загинули, мої друзі, але я вчусь теж відпускати їх в Божі руки і продовжувати далі, не здаватись, служити. Пише Людмила, добро потрібно робити з мудрістю. Ну, пані Людмила, бачите моє сиве волосся? Ви подивіться, це така вже мудрість, що просто, от я ж кажу, граблі, мудрість, все є. Що минуле, воно як оте ватне одіяло нас накриває, і спочатку нам начебто тепло і комфортно і затишно, але потім стає душно, темно і вже важко дихати. Це не є зло, чи це не є погано, коли ви хочете робити добро там, де його цінують, там, де будуть вдячні, там, де будуть, може, просити ще. Це абсолютно нормально. Зараз, якщо ви так прям покладаєте руку на серце, підійдете до зеркала, то подивіться, там буде той або та, заради кого теж сто процентів вар-, варто жити, боротися, просуватися вперед, сіяти доброту, приймати доброту від інших і так далі. Ви, саме ви, той, заради кого треба жити і боротись. Якщо вже чихаєте, то чихайте заради того, щоб розповсюджувати доброту.